Тож кажу ж вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Ви чули, що було сказано прадавнім: не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого, безпідставно підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок буквально, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Отже, якщо принесеш свій дар до жертвенника і там приглядаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертвенником. Піди спершу примири зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар. Домовляйся швидко зі своїм противником, доки з ним на дорозі, щоби противник не видав тебе в суді, а суддя тебе не видав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти, доки не віддаси останнього кондранта. Займайте, будь ласка, свої місця. <clears throat> Ми з вами рухаємося по Нагорній проповіді нашого Господа Ісуса Христа. І я вас поверну трошки в контекст. Це околиці Галілейського моря, дуже великий натовп людей, яких Христос ісцелив, вигнав демонів. І Він не просто робить і забезпечує їхні, знаєте, такі фізіологічні потреби, але Він їх починає навчати. Він їх починає навчати, говорити їм принципи Божого Царства і розповідати їм. І минулого разу ми з вами говорили і почали говорити з 20-го вірша, де написано про праведність фарисеїв, книжників. І Ісус говорить, що коли ваша праведність не перевищить, то ви не війдете до Царства Божого. І ми говорили, що буквально це було щось, незвичайне, це було шок для народу, тому що праведність фарисеїв і книжників була еталоном для народу. Вони рівнялися на них. Я приводив цей приклад, що говорили, що в Царстві Божому, там, де буде Авраам, то зліва з одної сторони буде фарисеї, а з другої сторони будуть книжники. Наскільки їх високо шанував народ і їх запрошували кругом. Подивіться, їм давали перві місця. Тобто вони такими були, скажімо так, тими, хто значимими для народу ізраїльського. І тут приходить Ісус, який говорить про праведність, яка повинна перевищити. І знаєте, Він не просто говорить, вона повинна перевищити і все.
Ну, і ти сидиш і думаєш, а як це практично, а як це в житті, а як це людям, які от просто живуть в повсякденному побуті, які прийшли до нього, як це втілити, як це зробити? Ісус починає говорити з 21 розділу якраз про гнів. Цей розділ з 21 вірша по 27 вірш, у мене в Біблії він так і написаний, написано про вбивство, про гнів. І хочу сказати, що якщо ми подивимося в Біблію, то самим дорогоцінним в цій книзі є життя. Самим дорогоцінним в нашому світі, що ми цінимо, це є людське життя. Його не можна вимірювати фінансовим ресурсом. Його не можна міряти нічим. Чому? Не ми його даємо, не ми вправі його забирати. Бог його створив, і Бог дуже, скажімо так, цінує життя і оберігає життя. Якщо ми подивимося в Старий Заповіт, то Господь кругом говорить: не вбивай, не вбивай. Ми можемо відкрити книгу Притч Соломонових, 6 розділ. Давайте відкриємо її, і я прочитаю із 16 вірша. Книга Притчі Соломона, 6 розділ, 16 вірш. Ось 6 речей, які ненавидить Господь. Навіть 7, що огидні для його душі. Зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братів. І сіє чвари між братів. Дивіться, такий короткий уривок, але він говорить про те, що ненавидить Господь. Тобто буквально воно є гидотою. Він не торкається цього. Він не любить цього, він не хоче бачити це перед собою. І там є такі слова. Руки, що проливають невинну кров. Серце, що виношує злі плани. Ноги, що поспішають на злочин. Тобто буквально, от, знаєте, все це темне, воно зле, воно тут перечислене. Ісус Христос, Він також говорить, каже, ви чули, що сказано давніше, не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. І Він починає говорити, а я кажу вам.
Тобто заповідь не вбивай, вона була такою формою, формальністю. Не можна було цього виконувати. Не можна. Він каже, а я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, уже підпадає під суд. Ісус Христос веде до джерела вбивства, звідки воно починається, звідки воно бере свої, знаєте, свій початочок. І зазвичай цьому початку є гнів. Є гнів, є серце людське, яке наповнене цією гріховністю, наповнене злобою. І в Євангелії від Марка, в 7 розділі, з 20-го вірша Ісус говорить, що виходить з людини, те її робить нечистою. Адже зсередини з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Буквально Ісус показує, ось де джерело, людське серце, звідкіля починає витікати. Господь зробив нас емоційними. Бог вклав в наші серця емоції. Але є емоції, які ведуть до збудування і тебе, і тих, хто поруч з тобою. І вони приносять тільки, добре, радість, мир, любов, довготерпіння, прощення. От це те, що буде завжди збудовувати. Гнів, ненависть, заздрість, вони будуть завжди нести руйнацію. Будуть завжди вести Ісус до того, що буде або вбивство, або воно в щось виліється. Якщо в людському серці є гріх, є гнів, є несприйняття, воно завжди проявить себе. Америка – одна з демократичних країн в нашому сьогоденні, в нашому світі. Більше 25 тисяч вбивств, скоєних кожного року. Статистика говорить, більше 25 тисяч вбивств. Більшість із них виникають на підставі якихось спорів, сварок, гніву.
Образ, і це закінчується вбивствами. Школи в Америці сьогодні забезпечені поліцією. Там чергує поліцейський. Це викликано тим, що саме в школах діти, підлітки проявляють агресію, проявляють гнів, вони намагаються якось себе захистити, якось відповісти на образи. Там емоції найбільш яскравіші, і ми постійно, постійно чуємо якусь інформацію про те, що в школах відбуваються перестрілки. Підлітки заходять зброєю, доступ до зброї вони знають, як знайти. В сім'ях батьки мають цю зброю, і якщо дитина знає, де у тата є ключ, вона має доступ до цієї зброї, вона може взяти і вона може чинити вбивство. Ісус Христос, Він веде, показуючи, що джерелом вбивства є гнів. Він каже, а я кажу вам, я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно. Тобто, просто, знаєте, от є гнів в нього, несприйняття. Можливо, він просто викрив його в його неправильних вчинках. А це замість того, щоб смиритися, визвало реакцію гніву. Можливо, його похвалило більше, чим похвалили тебе. І це також визиває реакцію заздрості і гніву. А чого ж мене? Ми бачимо цю історію двох братів, Каїна і Авеля. Жертвою одного Господь прийняв, іншого ні. І в нього в серці почало щось запікатися на свого брата. І Господь його попереджає. Каїн, гріх лежить біля порогу серця свого твого, але ти господствуй над ним. Як господствувати? Люби свого брата. Зрозумій, що це твій брат. Люби його. Замість любові в нього спалахує гнів. Він знаходить момент, він знаходить можливість, і цей гнів проявляється в вбивстві. Він проявляється в вбивстві. Ісус Христос, Він попереджає, що такі царства Божого, хто гнівається на свого брата даремно, безпідставно, царства Божого не наслідують. Вони не наслідують Царства Божого. Він говорить про це. Потім він іще піднімає цю планку, і він говорить, що якщо хто буде говорити даремно на свого брата, рака, буквально виродок, той підлягає Верховному суду. Хто скаже дурний, той підпадає під вогняну геєну. Тобто наші слова, вони можуть привести, знаєте до чого? Що ми й постраждаємо.
Той брат може не постраждати, він може не зреагувати, він може й пропустити ці слова. Але ти, який говориш даремно, принижуючи брата, провокуючи його, намагаючись зацепити його, ти постраждаєш. Це віддзеркалення йде до тебе. Ти підеш на суд. Він говорить, ти підеш під вогняну гієну. Гієна вогняна – це було місце, це прірва, куди звозили і скидали всі трупи, все нечисте, туди засипалася сірка, і воно горіло, і воно тліло. Господь говорить, тобі немає місця в Царстві Божому, якщо ти зневажаєш даремно свого брата. В тебе немає сприйняття, в тебе немає любові. В першому посланні до Івана, в 3 розділі, Іван пише такі слова до церкви. 1 Івана 3,15 записані такі слова. Кожний, хто ненавидить свого брата, той убивця. Кожен, хто ненавидить свого брата, той убивця, а ви знаєте, що жодний убивця не має в собі нічого життя, не має в собі вічного життя, яке б в ньому перебувало. Дивіться, це продовження проекції Нагорної проповіді Ісуса Христа в Новому Заповіті. Він каже, кожен, хто ненавидить свого брата, він уже перебуває у цьому положенні. І Ісус Христос, Він застерігає народ. Він показує їм, наскільки це небезпечно тримати гнів, тримати ненависть, жити з ним. Він каже, молитва «Отче наш, прости нам, як і ми прощаємо». Якщо ми хочемо мати чисте серце, якщо ми хочемо бути прощені, Слово Боже говорить, прости, не держи гніву, не живи з цим гнівом, він тебе ж знищить. Будь обережний з своїми словами. Будь обережний, що ти говориш, спостерігай за цим. Гнів – небезпечна річ. Ми вже читали з книги Притч, хочу ще раз підкреслити, що наскільки він небезпечний. Книга Притч, 30 розділ, 33 вірш. Книга Притч, 30 розділ, 33 вірш, записані такі слова. Бо як збивання молока дає масло, а удар в ніс причиняє кровотечу, так само спалах гніву викликає сварку. Спалах гніву викликає сварка. А як я вже говорив, подивіться от звідти, якщо ви маєте десь якісь соціальні мережі, там часто пишуть, на почві побутової сварки відбулося вбивство.
І каже, гнів викликає сварку, сварка веде до вбивства. Ісус Христос дуже чітко, звертаючись до цього народу, Він показує їм, що все йде із серця. І починати потрібно з серця. І Він каже, спостерігай за своїми словами. Що ти говориш? Як ти відносишся до свого ближнього? Як ти відносишся до свого брата? Послання до Єфесян, 4 розділ, 25 вірш, написані такі слова. Тому відкинувши, 26 вірш, гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві. Гніваючись, не грішіть, спостерігайте, щоб ненависті не виникло в вашому серці до ближнього, до брата. Інакше він поведе до вбивства. Він каже, і не давайте місце, 27 вірш, і не давайте місце дияволові. Виявляється, диявол може використовувати наш гнів, наші емоції і повести до чого? До вбивства. Він може повести до вбивства. І написано про нього, що він є батьком всякої неправди, що він є вбивця. Він є вбивця. І ми можемо незамітно, не контролюючи себе, почавши з емоцій гніву, закінчити вбивством. Слово Боже попереджає, такі Царство Божого не наслідують. Далі ми говорили з вами про слова, про те, що треба бути обережним, щоб не зневажати свого брата, не обзивати, не принижувати його. І в цьому ж четвертому посланні, четвертому розділі послання до Єфесян апостол Павло пише, 29 вірш. «Жодне погане слово хай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає». Дивіться, хіба це не продовження Нагорної проповіді? Продовження. Христос попереджає, не принижуй, спостерігай за своїми словами. Апостол Павло, він також попереджає Божий народ. Жодне лихе слово, жодне образливе слово нехай не виходить з ваших вуст, а тільки добре для зміцнення вірі, щоб воно принесло благодать всім тим, хто слухає. Принесло добрий плід всім тим, хто слухає.
Ісус починає з самого, самого головного. Самого головного, де ворог найбільше чатує над людиною, щоб її підштовхнути в цю небезпеку, в цей гріх. І далі він говорить. Отож, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником. Іди сперше примирись зі своїм братом, і тоді вже приходь і принось свій дар. Якщо ти хочеш мати стосунки з Богом, він каже, май стосунки з своїми братами. Якщо хочеш збудувати стосунки з Богом, май також мир, піди і примирись. Ісус направляє цей народ, що для Бога важливі не тільки їхні жертви. Богу важливо те, з яким серцем вони приносяться. Давайте відкриємо книгу пророка Ісая, перший розділ. Книга пророка Ісая, перший розділ, і ми разом почитаємо з вами з 11 вірша, де пророк говорить такі слова від імені Бога. «Навіщо мені безліч ваших жертв, говорить Господь. Я приситився всепаленнями з баранів, жиром відгодованих телят, крові биків, овець та козлів я не бажаю. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів. Ваше кадіння стало огидним для мене. Новомісяччя, суботи й скликання зборів я не можу терпіти. Беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяччя і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем. Я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі. Навіть якщо ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас. Ваші руки закривавлені, сповнені крові, вбивства, ненависті і злоби. Тому Ісус Христос, Він говорить, знаєте, в один тон разом з пророками. Він говорить, не можна приходити до Бога, приносити жертву і залишатися вбивцею і ненавидіти свого брата. Він про це говорять пророки. І З 17-го вірша Ісая продовжує. «Навчіться робити добро, дотримуйтесь правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтесь за вдов. Тоді приходьте і розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь, і хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть як багряниця, стануть білими, наче вовна. От що хоче Господь в першу чергу бачити, коли люди того часу, це для них сказано, приходили на поклоніння до Бога, коли вони приносили жертви Богу. Господь каже, я не можу їх бачити, сприймати не можу. І Ісус Христос про це говорить в своїй Нагорній проповіді, що коли ти бажаєш прийти до Бога, подивися на свої стосунки в першу чергу з твоїм братом. І далі він говорить, домовляйся швидко зі своїм противником, доки ти з ним на дорозі. Що противник не віддав тебе судді, а суддя тебе не віддав слузі і не кинули тебе до в'язниці. Запевняю тебе, не вийдеш звідти доки, доки не віддаси останнього кондрата. Буквально Ісус говорить, включи свій розум, який тобі дарований Богом. Якщо в тебе конфлікт і спор, і ти не до кінця впевнений, що ти правий, а можливо і твій суперник правий, то що краще вам зробити, перш ніж йти до судді? На дорозі примиритися. На дорозі примиритися і вияснити всі питання. Тому що, каже, якщо ти попадеш до судді, то суд його буде дуже суворим. Суд його буде дуже суворим. Він каже, він вкине тебе і заставить сплатити до останньої нитки, як ти кажуть, до останньої копійки, якщо по справедливому суду він почне з тобою судитись. Дуже часто проповідники використовують це місце, підсвічуючи і показуючи, що це людина в стосунках з Богом. І це можна використовувати. Нам треба миритися з Богом на нашому життєвому шляху. Бог дає нам час, тому що ми згрішили проти Бога. Якщо ми прийдемо на праведний суд разом з Ним, хто буде праведніший? Бог чи ми? 100% Бог. Ісус закликає, мирися, шукай миру, шукай миру з твоїм ближнім. Слово Боже, воно говорить, що краще тобі залишитися ображеним, краще тобі потерпіти і програти, чим ображати свого брата. Краще тобі бути в мінусі, залишитися, чим коли Бог приведе кожну справу на суд, Він викаже і докорить. І ти побачиш це, і ти понесеш наслідки. Він каже, заставить тебе віддати до останнього гроша, до останньої копійки. Тому ми з вами зараз зайшли в практичне застосування і в практичне життя для нас, для людей і того часу воно є актуальним. Що ж таке християнин, з яким серцем він повинен жити? Ісус Христос показує, що християни, ті, хто вірять в Бога, ті, хто сповідують Бога своїм Господом, в них серце повинно не мати ненависті, в них не повинно бути гніву. Вони повинні бути обережними словами, щоб не принижувати свого брата і тих, хто поруч. Чому? Велика відповідальність. Велика відповідальність. Сказано, що такі Царства Божого не вспадкують. Не вспадкують. Слово Боже чітко говорить про тих, хто є вбивцями. В книзі Об'явлення в 22 розділі з 15 вірша записані такі слова. «А назовні міста будуть пси, і чаклуни, і розпусники, і вбивці, і ідолопоклонники, і кожен, хто любить і ненавидить, і чинить неправду». Принижувати брата, вбивати, гніватись – все це ті, хто Царства Божого не наслідують. Ззовні міста – це поза Царством Божим. Вбивці і ті, хто чинять і люблять неправду. Народ Божий, коли ми приходимо на поклоніння, це також не тільки час слухання, це також час аналізу нашого серця. Час аналізу провести, знаєте, зробити зріз і подивитися, чим наповнене моє серце. Чим наповнене моє серце? Гнівом, роздратуванням, злобою, ненавистю. Можливо, треба каятися. Говорити: Господи, прости, очисти моє серце, даруй мені чисте нове серце. Любити там, де не любив, прощати, не гніватись, не дратуватись, щоб в гніві нашому не заходило сонце і щоб сатана не використав нас для своєї справи. Амінь. Давайте помолимося. Великий наш Господь, я дякую за те, що Ти відкрив двері царства свого жертвою своєю там на Голгофському хресті. Але Ти попереджаєш нас, щоб ми спостерігали за своїми серцями.
Щоб там не було гніву, щоб нам не було роздратування, щоб там не було даремного якогось приниження брата, сестри, інших людей, щоб не було всякої гордості. Ти попереджаєш, тому що це може вилитися в вбивство. І ти сказав, що праведність, вона не тільки повинна бути ззовні, вона повинна бути всередині серця. Ти закликаєш народ очищати серця, вуста, думки. Ти закликаєш, що тільки чисте, що тільки добрі справи, похвала, радість, надія, мир, що про це ми роздумували, це творили, до цього закликали і це підсвічували і показували в цьому світі, де цього так не вистачає. Даруй будь обережними в поступках, в словах, в діях, тому що Ти показав нам і проклав цей шлях, шлях правди. Ти не гнівався даремно. Якщо в тебе й був гнів, то він був справедливий на неправду. Наш гнів часто несправедливий і більш направлений на те, щоб підносити і відстоювати наш авторитет. Торкайся наших сердець. Даруй проводити цей аналіз, каятись перед Тобою, бо Ти є великий Господь, і Ти докоряєш, Ти навчаєш, Ти проводиш нас, очищаючи і вразумляючи. Дякую, бо Ти є як батько. Веди і далі Твій народ в цей час, великий наш Бог. Амінь.